Писати наш сайт, веб-сайт, заходимо на MG, тицяємо, в Google знаходимо, тицяємо на нього. Зараз війти, нас перекине. Я зареєструвалася через Google, через електронку і пишемо. Будемо працювати на безкоштовній версії. Що нам треба зробити? Создать новий сайт. Тицяємо. Ні, нам не треба. Бізнес-тариф не хоче, да? Ага, все. Воно дає тільки зробити тут один безкоштовний сайт. Ну, нічого. Тицяємо редагування. Так. Зараз я це удалю і покажу. Удалить блок. Все. І поїхали по новій. Що нам треба? Профіль. Перше, що ми зробимо, це ми загружимо фото профіля. Так, виберемо фотку, готово. Так, далі буде заголовок. Заголовок: вітаю. Вітаю. Так, вітаю, мене звати Лілія. Дивіться, щоб не було помилок. І хто я така. Да, я, так, не так, пробіл, я консультант, консультанта, представник, не пише, так, помилку зробила. Так, не, тут чітко по ділу, мама трьох, мама п'яти, мама чудесної дівчинки. Оце все муть оцю не пишемо, дівчата. Пишемо, хто ви такі, консультант, представник компанії Рослина Карпат. Ми продаємо людям Рослина Карпат. Люди повинні це знати. Так, далі. Подпись. Тут ми пишемо, да, що я пропоную. Проконсультувати. Так, проконсультуватися. Що можна на цій сторінці, да, або, ну, зі мною. Проконсультуватися по продукту. Далі скласти індивідуальну програму. Далі оформити замовлення.
Замовлення та доставку. Доставку, доставку. І ми зараз так зробимо. Так, раз, два, три. Що? Ага, бачите, в мене замовлення оформити. Так. Про програму індивідуальну скласти. Скласти. І мені не дає. Ну, ми зробимо отак. Один, ще один, да, можна. Зараз попробуємо. Угу, не дає, ну і не треба. І так, не хоче. Ну і не треба. Так, все. І ми що робимо? Ми добавити. І ось так воно в нас буде виглядати. Далі. Далі нажимаємо на плюсик. В нас є профіль, ми заповнили. Так, заголовок ми вже зробили. Далі нам треба розмістити Viber, Telegram, ну, куди нам люди будуть писати. Да? Тобто ми підключаємо меседжери. Можна Telegram. Дивіться, так, я така хороша, я не приготувала, зараз вам бистренько ім'я пользователя. Вот, я його знаю, бо ссылку. Заготовте ссылку на свій телеграмчик, щоб воно у вас було заздалегідь. Так. І зараз ми це все бистренько виправимо. Як мене можна знайти, да? І ми підписуємося ніком, але ви краще силочку. Так, Лілія Бородай. Так, загубилася. І прийнять. Ми підключаємо телеграмчик. Бачите, як воно у нас ловко виглядить. Ми можемо підключити Viber сюди. Да? Так, плюс 3 8 0 96 836 15 62. Окей. Viber, бачите. І в нас можна WhatsApp, я не буду підключати, ВКонтакті і меседжер якийсь. Меседжер – це Facebook. Я теж ім'я пользователя я не буду, ну, в принципі, можете підключити, в кого є сторінка Facebook, хто працює, можна підключити Facebook і додати. І дивіться, як воно буде виглядати.
Все. В принципі, більше нічого не, ну, можна не писати, а можна знизу трішечки додати текста. Основне ми вже додали, щоб ви розуміли, нам треба, наприклад, силочку сюди, ну, на.